mecool K M сім S E. Ось такий цікавий ті ві-бокс. Справа у тому, що це не зовсім K M сім. Бачите, K M сім. А, і я вам поясню, що це таке. Пам'ятаєте, був такий ті ві-бокс Mecool K T один. Дуже відомий, дуже а, прикольний, сертифікований на Android T V десять. І він був цікавий тим, що він був дуже стабільний. Дуже стабільний на процесорі Amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири. В ньому був навіть Т два модуль, Т два модуль, і був варіант з С два модулем. Він був настільки прикольний, що коли він закінчив своє існування, я дуже-дуже був обурений, що ну якого фіга класний ті ві-бокс. Але що вони зробили? Це не K M сім серія. Поясню, K M сім серію Mecool випускав не з Відеостронгом заводом, а, а випускав саме зі Skyworth. А тут в нас повернувся Відеостронг. Але про це все давайте далі. Спочатку підписуйтесь, натискайте дзвоник, а ми поїхали на каналі technozon Україна. А тепер давайте трохи детальніше. Що вони зробили? Вони замінили процесор на Amlogic S дев'ятсот п'ять Y чотири. Вони прибрали модуль Т два, вони трохи його реорганізували, але пульт видає, хто ж це такий, що це за красень. Це прикольний Bluetooth пульт з інфрачервоною опцією. Зараз ви його побачите на розпаковці, все добре. І цей ті ві-бокс вони зробили дешевше п'ятдесят баксів. Сертифікований Android T V два, а, ой, не дванадцятий, одинадцятий, але без сертифікації Netflix. І тут вже виходить в нас такий, знаєте собі, ті ві-бокс для стримінгу, наприклад, Nexon, Megogo, київстар тб і звичайні там інші варіанти перегляду контенту. Він для цього підходить, бо в нього дуже прикольні мережеві модулі. Я не кажу, що LAN R J сорок п'ять у сто мегабіт це там а, якась е, прикольна річ, але це звичайний показник. А от п'ять гігагерц ви далі подивитесь у нашому огляді. Тож, спочатку переходимо, подивимось зараз, скільки він коштує. Ми на сайті продавця, потім ми його розпакуємо і потім будемо тестувати. А він на сайті продавця сорок баксів на даний час, два на тридцять два, нормальна формула пам'яті. Блютусний пульт, А В один кодек підтримується. Давайте подивимося, що вони нам тут ще заявляють. Ну, вони коробочку написали. Android T V – це не Google T V. До речі, це дуже важливо розуміти. А, ну, А В один кодек ми вже зрозуміли. Сам пульт по собі прикольний. Справа в тому, що він може, що він має ще додаткову інфрачервону опцію. І Chromecast, звісно, як у сертифікованого, і е, повноцінний голосовий пошук глобальний. Але ви повинні розуміти, що глобальний він працює там, е, інколи не працює, коли у Гугла щось е, у мозгах проходить. Посилання на цей ті ві-бокс я закину опис під цим відео. Зараз ми підемо, його розпакуємо, а потім будемо е, тестувати і робити висновки. mecool K M сім S E. Ось такий цікавий варіант.
Ну, відразу бачимо, що немає сертифікації Netflix, YouTube, Prime, Google Play, є A V один, і тут вони лише пишуть, що є Chromecast, чотири ка, H D R десять і десять плюс, LAN R J сорок п'ять на сто мегабіт і H D M I два один. Далі, сам по собі ТВ-бокс, давайте все. Оп, все витрусили, бо тут нічого, нічого нам навіть і розпаковувати нема чого.
Ай.
дванадцять вольт, один ампер, дванадцятиватний блок живлення, нетипово для Mecool. Сам по собі Mecool, трохи незрозумілий для мене за дизайном. Дивіться, є передня панелька, тут є в нас індикатор, а тут на, на, нафіга тут напис H D M I.
Напис.
Ну да ладно. А, так, два U S B два нуль, Т Ф-картка. А, в нас є A V один вихід, LAN R J сорок п'ять на сто мегабіт, H D M I і отвір для живлення. Більш нічого немає, звичайний сертифікований Mecool, дуже схожий на К Т один, який був. І схожий він не тільки самою коробочкою, він схожий ще і ось цим пультом. Це один з прикольних пультів, який колись е, був, був на mecool К Т один, бо в ньому є і цифрова панель, і він Bluetooth, і голосовий пошук. Навіть миша є, але не ра-, не аеромиш, а просто, е, яка, яка керується ось цим е, кільцем. Є панель для програмування інфрачервоних кнопок, є вмикання, вимикання і чотири кольорових кнопки. Тут є навіть е, дуже прикольна інструкція, як програмувати ці кнопки. Е, прикольний пульт, за нього дякую. Дві, дві батарейки три ей, нормально все працює. А, слухайте, давайте так, під'єдную і йдемо з вами і тестуємо.
Нічого про H D M I не сказав.
А що про нього казати? Звичайний H D M I. І так, сертифікований та дешевий. Стандартні канали Android T V, які можна змінювати, видаляти, це все прикольно. Я у таких ті ві-боксах зазвичай купую а, собі контент. Скажімо так, я зазвичай купую такі фільми, бачимо тут мегого, Nexon, все добре. А тепер, якщо це сертифікований ті ві-бокс, то повинен працювати голосовий пошук. Фільм «Черкаси» українською. І дивимось, де він знайшов. Знайш-, чи знайшов у сторонніх... Так, знайшов у сторонніх додатках, це добре. А, голосовий пошук працюючий, але ми не беремо, ой, не даємо гарантії, що він буде працювати кожного разу, бо з кожним оновленням Google то відвалюється, то працює, тож це не до нас. Ми фіксуємо на фак-, факт на момент огляду. А далі в нас такий цікавий момент, що якщо це також сертифікований ті ві-бокс, то ми повинні, він повинен підтримувати Google Chromecast, і ми з вами зробимо трансляцію. ка ем сім він бачить. Давайте, ну, затранслюємо якийсь додаток, наприклад, там мій Google Chromecast. Так? Тобто він працює, добре, все. Ми виходимо, і трансляція в нас є. Транслювати можете з будь-якого додатку, який підтримує трансляцію, наприклад, з Chrome, з Google Chrome, там якесь відео відправляти, чи з YouTube спокійнесенько, просто транслюєте, так, фух, відкрив. А я вже робив, до речі, відео, усі фішки Chromecast, будь ласка, подивіться на нашому каналі, буде дуже корисно для вас.
А, стосовно мультимедійних можливостей, відразу йдемо до YouTube. А, в нас дуже цікавий момент, те, що він розпізнає H L G і H D R десять окремо, це добре. A V один, чотири К, шістдесят F P S програє без е, жодних проблем. При тому, що ми <laughs> зараз працюємо на два і чотири е, Wi-Fi. Давайте почекаємо. два і чотири діапазонному Wi-Fi, нуль дропів. Е, <laughs> ми бачимо, що це чотири К шістдесят F P S. Також ви бачите вставку A V один кодек працює з H D R десять, з H L G працює, е, і дропів також нема. Тягає спокійно чотири К без зайвих питань. Вмикаємо LAN J сорок п'ять як самий швидкий інтернет. Ну, не самий швидкий. А знаєте, чому не самий швидкий? Бо LAN J сорок п'ять у нас сто мегабіт на сто мегабіт. Ну, сто мегабіт мінус е, службовий трафік. п'ятигігагерцовий Wi-Fi пробивається туди чотириста плюс. І ви це теж бачите на своєму екрані. Спокійнесенько він відпрацьовує чотириста з гаком на двісті п'ятдесят триста. Ну і е, два і чотири гігагерц працює теж сто мегабіт. Це дуже добре. Мені сподобалось. Стосовно Netflix, знаєте, що він при е, старті сказав, що ви використовуєте Netflix на інших девайсах. Давайте я встановлю, бо е, просто так з Play Market встановити Netflix не можна. Я думаю, о, найожив, скажімо так, судьбу судьбінушку, і, але долю найожив, але не, не так це просто. Netflix тут не працює, бо немає сертифікації. А стосовно інших, стосовно інших а, наших а, стрімінгових сервісів, він має і D R M L один, дивіться, і C N C ClearKey, і D R M Google Widevine Modular D R M L один, і також Microsoft PlayReady D R M, тому він спокійно може відтворювати будь-який контент. Ну, наприклад, ми тут а, з Nexon трохи зав'язались, дивились Nexon, до речі, ми робили на нього огляд. І тут ви вже можете дивитись телебачення онлайн, будь ласка, ми вмикаємо ейч ді-канали з Full ейч ді потоками, перемикаються дуже швидесенько, дивіться. Оп, улюблений марафон. Хто любить марафон, напишіть у коментарях, як ви його любите. T E T ейч ді, усі ейч ді-канали з Full ейч ді потоками перемикаються практично миттєво. До того ж, ви можете відтворювати будь-які фільми з, зі стриму, наприклад, у тому ж мегого чи у Nexon. Ось я вмикаю там «Погані хлопці», ми з, ми з моєю донькою хотіли додивитись. Все ніяк не, <laughs> не наважимось. Так, все, все теж працює. Перематую, все добре. Стосовно Матриксу. Matrix на п'яти гігагерцовому Wi-Fi при наявності достатньої кількості роздаючих без зайвих проблем грає будь-який формат, включно A V один. Це ми заявляємо, але не можемо вам це показувати, бо ютубчик трохи бешкетує, скажімо так. А тепер автофреймрейта нативного по типу Google A P I немає. Ми бачимо це у діагностиці Vim. Але автофреймрейт можна реалізувати через T V Quick Action, теж нормально працює.
А що в нас усередині? Усередині в нас це Video Strong, mecool K M сім, це база, яка була на K T один, і нормально це зробили. два на тридцять два, процесор в нас Cortex A тридцять п'ять по два гігагерци, це Amlogic S дев'ятсот п'ять Y чотири, дисплей у нас за прискорення відео відповідає Mali G тридцять один. Ну і мережа ми вже з вами тестували на Android одинадцять, да, доступу до температури немає, тому не будемо робити ніякі е, тести тротлінгу і тому подібні. І в нас є усі достатні кодики по типу V P E N дев'ять точка два, A V S один, A V S два, H E V C, ну, двісті шістдесят п'ять і A V один кодек, також все, все є у присутності. Якщо казати про програвання чогось зовнішнього, як з якого зовнішнього носія, то на, навіть наявність двох Type A два нуль форматів U S B нам не заважають програвати якісь дуже великі, ну давайте Sony Triluminos Demo, Demo чи інші чотири ка, скажімо так, семпли. Це дуже високобітрейтні відео, які ви просто-напросто можете тут, ну, ми не кажемо просто про семпли, будь-які фільми, ну, бо ж ми ж розуміємо, що це не зовсім легальний момент перегляду. Будь-які фільми з зовнішнього, ваші домашні приватні фільми зовнішнього носія будуть програватися ідеально з H D R і H D R десять плюс. Ніякого Dolby Vision тут немає. Стосовно п'ять один звуку, Dolby Digital Plus у пробросі в нас дає, Dolby Digital звичайний, Dolby Digital True H D йде як звичайний Dolby Digital, пішов. D T S звичайний у пробросі в нас квакає десь там щось на ресивері. І, звісно, D T S H D Master Audio, я не кажу, що він є, іноді він там в мене десь проскочив, але я не можу гарантувати також наявність D T S H D Master Audio у вашому випадку, тому ми не підтверджуємо поки що. А що нам ще тут тестувати? Ми можемо з вами трішечки, трошечки пограти, ну, наприклад, там у Raptee джі пі два. А, давайте під'єднаємо контролер. Контролер я використовую GameSir T чотири Pro, дуже добре підходить до цих речей. Давайте стартанемо. Давайте кар'єру, якийсь там рейс. І це така консольного рівня іграшка. Можна спокійнесенько грати, і навіть там якісь важкі ефекти, які тут є, там краплі води, там інші, там, ну, це, знаєте, там підсвітлювання, воно, бачите, не гальмує нічого. Це дуже вдалий ті ві-бокс. Це, цю базу я знаю, це був один із топових ті ві-боксів, які ми колись розглядали. І розглядали ми їх у сенсі того, що ка те один був оснащений ді ві бі Т два і ес два модулями, був ка те один і ка ес один, якщо, якщо я, або ка ес один ес, ка те один ес, не пам'ятаю. Вже їх не випускають, але що вони зробили? Вони переробили, взяли ту саму платформу, поставили Нормальний проц, більш-менш енергоефективний, і все в них запрацювало. Нормальне охолодження, нормальні модулі, нормальний пульт, і буде вам навіть без Netflix нормальна собі така собі бляшанка, дешевше п'ятдесят баксів. Я готовий вже пройти та зробити висновки, бо, ну, є про що розказати. Переходимо. А у якості висновків скажу, класнючий ті ві-бокс вийшов. За свої сорок баксів просто, ну, так, звісно, немає там Dolby Vision, але це ка те один, він стабільний, ви купили і буде працювати. І буде працювати все, що потрібно, я вам розповів у самому е- огляді. А ми його рекомендуємо. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.